До розмитнення, зробили пакет документів, зняття з обліку, технічний паспорт, зробили доручення, яке є на іноземній мові і також перекладено на українську. В Польщі такі доручення робляться, з цим проблем немає. Якщо будуть потрібні контакти, ми вам підскажемо нотаріусів, де це можна зробити. Далі, другий етап дистанційного розмитнення – це вже сам факт розмитнення автомобіля в Україні. Після того, як водій автовоза, лафети або інший водій забрав ваш транспортний засіб у вас, цій людині ви маєте довіряти на 100%. Ця людина має бути перепровірена, має бути репутація в цієї людини, або це ваш знайомий, який може перетнути кордон, або інші люди. Ми в цьому можемо допомогти, якщо є така потреба. Людина приїжджає з цим автомобілем вже на внутрішню митницю, і на внутрішній митниці відбувається розмитнення цього транспортного засобу. Ми подаємо всі документи, технічний паспорт, договір купівлі-продажу, повністю всі документи подали.